Доброго дня! Давайте знайомитися. Я Ляхович Тетяна Василівна, вчитель біології, яка хоче допомогти вам якісно підготуватися до здачі ЗНО протягом декількох місяців. Ми з вами пройдемо курс відеозанять і познайомимося з досить складними питаннями, які вивчає наука біологія. Що ж таке біологія? Це наука про усі прояви живого. Незалежно один від одного, два науковця, француз Ламарк і німець Тревіранус, запропонували термін біологія. Що собою являється наука? Вона вивчає усі прояви живого, тобто вона вивчає будову живих організмів, їх процеси життєдіяльності, середовище існування живого організму, взаємодія живих організмів між собою, історичний розвиток живих організмів, вплив діяльності людини на живі організми. Якщо ми говоримо про науку, будь-яку науку, вона має предмет вивчення, тобто предметом вивчення біології є живий організм. Якщо мова йде про те, як вивчаються ці предмети, то є певні методи у будь-якої науки. Які ж є методи біології, якими методами загальними, глобальними ми вивчаємо з вами живий організм. Перший період існування біології, зрозуміло, був описовий, тому і найдавніший метод біології – це порівняльно-описовий. Науковці описували організми різних видів, порівнювали між собою, і тому описово-порівняльний або порівняльно-описовий метод був першим в біології. Далі ми говоримо з вами про дослідження живого організму і експеримент. Ви повинні чітко розрізняти, що собою являє дослідження і що таке експеримент. При дослідженні ми не змінюємо умови існування живого організму. Ми можемо дослідити його зовнішню будову, ми можемо говорити про його внутрішню будову, наприклад, будову серця, але при цьому ми не змінюємо умов, в якому існує цей живий організм. Якщо мова йде про експеримент, ми обов'язково змінюємо умови середовища. Ми експериментуємо. Наприклад, коли ви довго в класній кімнаті не поливаєте квіти, вазони, вони починають в'янути. Це можна назвати експериментом. Як довго витримає даний живий організм без е, води. Або якщо ви будете поливати різноманітними рідинами. Ми з вами в сьомому класі, вивчаючи біологію, займалися дослідом і експериментували, за яких умовах будуть пророщуватися насіння рослини. Тобто ми заливали водою або клали на вологу е, ватку, ватний тампон, або ми насінинку квасолі ставили в морозильну камеру і потім говорили, за яких умов відбувається процес проростання насінини. Тобто ми проводили з вами експеримент. Якщо говорити про наступний метод, це метод спостереження. Науковці постійно спостерігають за живою природою. Якщо говорити про процес тривалого спостереження, він називається моніторингом. Моніторинг є локальний, тобто місцевий, на конкретній місцевості, він є регіональний в певному регіоні і глобальний.
Наступний метод біології – це математичне моделювання. Що собою являє математичне моделювання? Це в основному математична формула, яка дає можливість, ввівши різноманітні показники, розрахувати і прогнозувати, що буде далі з живими організмами. Як і моніторинг, метод математичного моделювання дає можливість прогнозу, що буде з даною системою, живою біологічною системою. Ще один метод, досить важливий і глобальний, це статистичний метод. Статистика – це підрахунки. Якщо ми говоримо про кількісне співвідношення, наприклад, ви знаєте, що коли аналізують, яка кількість учнів захворіла в попередньому році на вірусні хвороби і яка учнів захворіла в цьому році, ми говоримо про статистичні дані. Або Грегор Мендель, який проводив різноманітні підрахунки, вирощуючи і схрещуючи різноманітні сорти гороху, мова йшла про те, що, наприклад, в першому його законі, законі одноманітності гібридів першого покоління і другому розщепленні, коли йде співвідношення за фенотипом три до одного, це однозначно приклад статистичного методу, який використовував Мендель. Якщо говорити, наприклад, про досліди, які проводив Павлов, вивчаючи склад шлункового соку і взагалі процеси травлення на собаках, зрозуміло, він експериментував, тому що він годував собаку, тварину різноманітною їжею, а потім, в залежності від того, яка їжа давалася тварині, аналізувався хімічний склад шлункового соку. Ви повинні чітко розрізняти, чим відрізняється дослідження від експерименту. Отже, ми з вами будемо розбирати далі основні ознаки живого організму. Ми будемо говорити з вами про класифікацію живих організмів. Ми будемо з вами розбирати основні науки, які вивчає біологія, бо біологія – це комплексна наука. До нових зустрічей!